Друзі, привіт! Вафлі. Рецепт на заквасці Левіто Мадре. Смачний варіант для сніданку або перекусу. Для приготування вафель мені знадобиться двісті десять грамів активної закваски. Ось така чудова, на піку. Я її спеціально підготував саме для цього рецепту. Подрібнюю закваску на шматочки, додаю триста мілілітрів молока. За допомогою блендера збиваю закваску з молоком до однорідної консистенції. Якщо немає блендера, це не проблема. Можна скористатись виделкою, але процес буде трішки довший. Додаю сто десять грамів цільнозернового просіяного борошна та сто п'ятдесят грамів звичайного білого борошна. Далі добре розмішую тісто за допомогою вінчика чи ложки, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на шість-вісім годин, залежно від того, яка температура у вас в приміщенні. Також можливо тісто приготувати з вечора, щоб зранку випікати смачні, ароматні і свіжі вафлі. Пройшло шість годин, тісто чудово піднялось у два рази, додаю шістдесят грамів м'якого вершкового масла і розмішую. До речі, якщо комусь цікаво, як приготувати домашнє вершкове масло, посилання на рецепт буде в описі під відео. Вмішав масло і додаю два яйця кімнатної температури. три столові ложки цукру, кількість цукру регулюйте на свій смак. Із цією кількістю вафлі виходять злегка солодкуваті. Одна чайна ложка соди без гірки. А якщо ви ще вагаєтесь, чи випічка на заквасці для вас, скажу одне, якнайшвидше викиньте ці сумніви з голови. Тут головне бажання і наявність якісної та сильної закваски. Як її виростити, посилання на рецепт знайдете в описі під відео. Або ж можете придбати її у мене, і тоді вам залишиться лише її підгодовувати. Посилання також є в описі під відео. Переходьте та цікавтесь. Сподіваюсь, вам видно, яка гарна консистенція тіста. Розігріту вафельницю змащую невеликою кількістю масла гхі, додаю по дві ложки тіста на кожну вафлю та випікаю приблизно по три хвилини. Або до золотавої скоринки. Орієнтуйтесь на роботу своєї вафельниці. Готові вафлі знімаю, а щоб вони були хрусткими, охолоджую їх на решітці і лише потім викладаю на тарілку. Зрештою тіста роблю те саме. З цієї кількості тіста у мене виходить чотирнадцять вафель.
Друзі, вафлі виходять неймовірно смачні, хрусткі зовні та м'які й пухкі всередині. Закваска робить смак абсолютно іншим, глибоким і насиченим. Ферментоване тісто багате на природні пробіотики, які підтримують здоров'я кишківника, легше засвоюються і не викликають різкого стрибку цукру в крові. Тож я порадив усім, по можливості використовувати ці давні рецепти, які лежать на поверхні, дуже прості й легкі, які приносять справжню користь, а не навпаки, як те, що нам нав'язали у вигляді промислових дріжджів та різних хімічних домішок. Прикрасити ці чудові вафлі можливо чим завгодно на ваш смак. А я прикрашу живим варенням, яке я сьогодні приготував з ожини. Чому живим? Тому що воно без термічної обробки, підсолоджувач мед, а загущувач насіння чіа. Завершую дует ложечкою ніжної домашньої сметани, смак неперевершений. Друзі, хочу попросити вашої підтримки. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще ви цього не зробили, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте або напишіть, з яких міст ви дивитесь. Також можете підтримати канал та стати його спонсором. Кнопка спонсорства під відео. І ще, можливо, комусь буде корисно. Готові вафлі можна заморозити, а коли потрібно, швидко розморозити за допомогою тостера або на сковороді. Вони дуже швидко розморожуються. І ви отримуєте швидкий та хрусткий сніданок або перекус. Всім дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.